Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 146-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, на початку дуже коротеньке повідомлення. Перше, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під тим єдиним дописом, який там є, в коментарях. Я звідти забираю. І друге, я вам дуже дякую за моральну підтримку каналу. Це ваші підписки на мої Telegram і YouTube канали, це ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, вподобайки, коментарі. Дійсно, щиро дякую. І відразу переходжу до відповідей на запитання. Поясніть, якщо знаєте, родинні стосунки у цього крота Єрмака, бо щось зовсім заплутався. У 2015 році цей кріт сказав Курту Волкеру, ну, наскільки я знаю, не в 15-му, а в 19-му році, що його брат загинув в АТО і винен в цьому пан Порошенко. А зараз Буданов каже, що його брат захищав героїчно Київ. Щось в мене не складається. Де правда? Те, що зелені нам постійно брешуть та маніпулюють, то зрозуміло. Але ж розраховувати на погану пам'ять всіх українців – це ж нерозумно. А Єрмак то не Зеля. Тупим його важко назвати. Він хитрий, розумний, підступний ворог країни. Дякую за можливі пояснення. Слава Україні та ЗСУ. Героям слава. Відповідаю. Перше. Родина Єрмаків, не я цим займався розслідуванням, Андрій Дзиндзя. Я буду посилатися тільки на нього. Він дуже добре вміє вишукувати і розбирати в різних базах даних. Тому в числі він вміє знаходити певні речі, які заховані в російських базах. І про родину Єрмака у всіх деталях, і пригадуєте про родину Бігуса, коли викрилися деякі дуже серйозні речі, і багато іншого. Тому отут рекомендую шукати в нього теж. Але що стосується Єрмака. Його батько Борис Єрмак, так, він реальний грушник ще Радянського Союзу. Чи він був главним розвідувальним управління Генштабу Російської Федерації вже після розпаду Союзу, мені невідомо. Але він грушник, так. І з тих часів, очевидно, в нього є контакт з Дмитрієм Козаком, отим, який був дуже близьким до Путіна спецслужбістом, якого Путін тягнув ще з собою з пітерського періоду і далі до Москви, а останнім часом щось, ну, у Дмитрія Козака не зовсім склалося. Що стосується батька, інформація про нього виплила якраз завдяки цьому брату. Ну, не брехали би вони так відверто. Ще раз кажу, це не в 15-му, це в 19-му році відбулося. Вони мали якусь зустріч з американськими представниками в Держдепі десь там, і хтось в них, можливо, Курт Волкер, задав питання, бо я вже не пригадую детально, чого ви так ненавидите Порошенка, звідки така злоба? І раптом вони зробили такий, знаєте, відрежисований жест, повитягували з паспортів якісь фотографії і почали розказувати, що він убив наших рідних, його війна, яку він розкрутив, в якій він зацікавлений. Цікаво, а хто тепер зацікавлений в війні, а? Там було інтерес війні є, тому що на ній наживають. А хто зараз наживається на війні, а? Не сам Єрмак. Так от, Було сказано, що загинули наші рідні, і вони там кілька чоловік, які там сиділи, почали їх називати, і Андрій Єрмак показав фотографію і назвав свого брата Дениса як загиблого. За пару місяців виявилося, з Денисом все прекрасно, живий, здоровий, все добре. Абсолютно ніяких проблем. Більше того, він дуже скоро виплив в тому скандалі, який розкрив Гео Лерос, через що в Гео Лероса були колосальні проблеми, його переслідували, там погрожували і все, коли він зумів опублікувати, десь отримати і опублікувати записи, де саме Денис Єрмак, розказуючи, що в нього колосальна криша і брат працює в офісі президента на дуже високій посаді, він ще тоді не очолював, він ще був тільки радником, так званим радником з зовнішньополітичних питань. Він пробував провести корупційні схеми по призначенню певних осіб на певні посади, в тому числі дуже певних нечистих постатей на посади в Енергоатомі. От раптом покойничок всплив. Ну, виник він ще й трошки раніше, тоді не так звернув увагу, бо він реально в АТО, ще раз кажу, не тепер у цій війні, а в АТО він, як кажуть, реально служив. Появились якісь люди, які доказували саме з бійців, що вони його там бачили. Більше того, певний період на початку він негативно відгукувався про деякі дії, які робила тодішня влада Зеленського. Так, і таке було. Ну, ще раз кажу, тоді його брат Андрій не був ключовою постаттю, тоді Андрій Богдан всім керував. Пригадуєте, коли Цемаха віддали Росії? От той момент я сам знайшов у Фейсбуці дописи Дениса Єрмака, де він обурився, казав, як же ж так можна, за це ж люди життя поклали, щоб використати цього, як ви до цього ставитеся, все. Дуже скоро це все закінчилося, на цьому був фініш. Чому я згадав про нього в контексті батька? Тому що саме Денис Єрмак опублікував фотографії і певні біографічні дані, за якими ми зуміли потім розкрутити біографічні моменти Бориса Єрмака. Той служив в Афганістані, ну як служив? Він перебував в Афганістані на саме чітко грушній професії, це за Радянського Союзу, радником радянського посольства з питань професійно-технічної освіти. Все, ви, я розумію, теж регочете і смієтеся так, як і я. В Афганістані радником з питань освіти тощо, це були виключно люди-грушники, це були грушні спеціальності, агентурні грушні. І є фотографії, якими хвалився Денис Єрмак, де він разом з батьком на радянському танку позує і інші подібні речі серед українських військових. Ой, кажу українських, господи, радянських військових. Тому по батькові Главне розвідувальне управління, ще раз кажу, Радянського Союзу точно, що стосується Росії, доказів прямих нема, але контакти є. Що стосується батька далі, я думаю, він зіграв ключову роль у долі свого сина, тільки не Дениса. Денис якось так не пішов дуже сильно в бізнес, а Андрія. Андрій почав щось розкручувати, продюсерську якусь діяльність, вона йшла слабенько. Бізнес можна було робити, якщо ти мав спеціальні допуски і спеціальні можливості на Росії. І Я не знаю, яким чином, але російські грушні розвідувальні певні органи дали добро на роботу Єрмака з російськими активами. Він опинився в дуже замкнутому колу, куди без особливого допуску і вербовки попасти в принципі неможливо. Я колись публікував ще в Фейсбук дуже великі розслідування з цієї теми. Вони були в інших джерелах, це можна шукати, гуглити, я думаю, знайдете. Так от, він попав у те середовище, яке називали бізнесом групи, будете зараз сміятися, горні євреї. Там вся штука, що це якісь грушні жарти, тому що там не було ні євреїв, ні горців. Це близьке оточення, грушне і ФСБшне оточення Путіна. Саме це середовище мало доступ до фінансів, близьких до кооператива «Озера» і особисто до Путіна. І Андрію Єрмаку дозволили туди влитися. Ви розумієте, що без роботи з російськими спецслужбами це просто навіть теоретично було неможливо. Ці дані були викопані, і я їх публікував, інші публікували, вони відомі. От це історія з Андрієм Єрмаком і його батьком. Що стосується Дениса. Денис реально ніколи ніде не загинув. Це була тупа, примітивна брехня американцям, щось треба було сказати. От вони щось собі думали, що вони, мабуть, пропрацьовували подібну схему, що може бути щось подібне питання, і от треба буде якимось чином, може, самі спровокувати, планували, чому вони так ненавидять Порошенка, і таким чином вкид робити, ті фотографії підготували все. Тобто це постановка, давайте не забуватися. Ці люди продюсери серіалів і нижчого, і іншого достатньо низькопробного піла для українських громадян. Тому насправді Денис Єрмак живий, здоровий був і є сьогодні. Чи Денис Єрмак воював в АТО, ніби є свідчення, що він там був. Недовго, але був. Чи він воював тепер, після великого вторгнення? Слухайте, ця інформація появилася, вона вже спростована кучею бійців. Заявили, що він був снайпером, по-моєму, там чи кимось там в теробороні Києва. Вся історія в тому, що здогадалися, що треба ж робити брату главного завхоза страни біографію знову. Здогадалися трохи пізно. І його почали оформляти в тероборону Києва. Не знаю, чи він там був реально, але почали оформляти його у той день, коли росіян вже під Києвом не було. От і все. Плюс по тій спеціальності, де він був, насправді, як кажуть, там і близько його не пахло. Я не думаю, що він взагалі брав якусь участь в якихось військових діях тощо. Але, ну, можу припустити, він, в принципі, недалекий від теми війни, це йому десь близьке. Ще це по батьковій лінії, це по Афганістану. Він маленькою дитиною був в Афганістані з батьком, коли він там займався радянською військовою розвідкою. Ну, і останнє. Чи вони такі дурні, чи вони такі мудрі? Ну, про Зеленського ми всі жодних ілюзій не маємо. <clears throat> Про Андрія Єрмака. Знаєте, чомусь є таке припущення, що він не дурний, що він розумний, що він там якась геніальна, злий геній, скажімо так. Ні. Він теж дуже обмежена людина. В нього це на обличчі написано, в його словах, його заявах, його поведінці, в його нарцисизмі, його самозахопленні, бажанні вип'ячуватися. Це все є.
Він людина, на мій погляд, дуже обмежена. І знову, це припущення, тільки припущення, що коли він не міг не бути не завербований там на Росії в ГРУ, саме в ГРУ, не ФСБ. Коли він сказав, що я можу пройти обстеження, перевірку на поліграфі, що я не є представником, агентом ФСБ, він сказав правду, він не може бути агентом ФСБ. Грушники не можуть бути ФСБ, це стандартна формула абсолютно. Він міг бути завербований в ГРУ. Але люди невисокого інтелекту і польоту, такі як він, як правило, залишаються сплячими агентами. І от моє припущення, що в той момент, коли раптом Зеленський став уже безумовним кандидатом і без 5 хвилин президентом, Росія раптом спом'янулася: стоп, а ми його не прораховували, а в нас нема в його оточенні відповідних людей. Рвонулися, о, є такий Єрмак, його розморозили, витягнули з нафталіну і вкинули, дали розпорядження, що він очолив у Зеленського всю його адміністрацію. Але була проблема, Коломойський мав поставити свою людину, Андрія Богдана. Коломойський для того, щоб не допустити призначення Єрмака і поставити свою людину, щоб повністю контролювати владу в Україні, спеціально, ще не було інавгурації Зеленського, примчався до України, ризикуючи, реально ризикуючи. Його ще могли арештувати, його могли літак по дорозі в Туреччині посадити, натівські перехоплювачі, але він пригнався, щоб поставити саме Богдана. Але росіяни потім перетиснули, і восени, коли Коломойський в 19-му році вже співав оди Путіну, розказував, що Путін совсем не ля-ля-ля, а хороший вообще-то чоловік, одесь в той період він і погодився на те, що буде усунутий Андрій Богдан і буде призначений Андрій Єрмак. І після того росіяни змогли Андрія Єрмака поставити на відповідну посаду. Це моя оцінка цієї ситуації навколо нього і його родичів. А його Денис живий, здоровий, бажаю йому 100 років прожити, але колись відповісти за всі свої вчинки, пов'язані з його братом. Все, закінчили. Доброго здоров'я, шановний пане Тарасе. Хочу запитатися таке. З часу повномасштабного вторгнення Росії немає інформації про участь у війні російських козаків. У 2014 році від них було багато шуму. Що з ними не так? Дякую. Ні, ну з ними все не так, тому що це мерзотники, бандити, виродки і всі найгірші речі, які можна сказати про таких недолюдків. Для рашистів що не так? А те, що це звичайні мародери, бандюки, злочинці, гвалтівники. І на початку, коли вони захоплюють цю територію, на початку, коли там ніхто ще не знав, як воно буде поводитися, коли Путіна ще не було рішень, що ж буде там з Донбасом, ну Донецьк, Луганськ захопили, а що буде далі? Коли почався контрнаступ наш з боку України, інші моменти, Ті козаки були потрібні, вони наганяли страх на місцеве населення, вони діяли по повністю абсолютно свавільно, дико, бандитичними методами, тими, які були потрібні Раші, щоб там залякати народ і там, і на прилеглих територіях, які були під контролем України. Їх використовували масово, вони туди лізли, тоді ж Росія, пригадуєте, це була доктрина, що нас там нет, там какие-то добровольцы, туристы, вот 2 мая вы сожгли своих там українських граждан, насправді там більша половина було російські громадяни в Одесі, і самі себе спалили, ну, їхні спецслужби спалили, чи отруїли, власне кажучи. Но вот за это поднялась у нас волна, и люди едут спасать Донбасс от геноцида. Оця вся ахінея, під неї козачки дуже добре підходили, тому що від них дійсно, як ви кажете, було неймовірно багато шуму. І всі бачили, всі чули їхню присутність, і всі казали, так вони ж неуправляемые. При чому тут російська армія? Російська армія тихенько там брала певні території. Так от, коли вони там вже встановили свій режим, коли вони вже, росіяни, там поставили своїх гауляйтерів, слухайте, козачки, які розказували, тут все наше, тут вольниця, ми що хочемо, то берем, вони стали заважати, тому що появився новий хазяїн. <clears throat> Хазяїн, координований Кремлем. Їм зовсім не було треба, щоб якась бидогопота там грабувала, робила що завгодно, заходила в будь-яку установу, там могла там нагайками когось висікти або пристрелити. Це вже були російські спецслужби. І, відповідно, козачки почали відстрілювати. Частину з них повбивали, частину посадили, частина просто мобілізували і загнали в російську армію, вже пізніше трохи, а частина втекла. І от таким чином вони припинили бути там як явище. Але в певний момент, коли після великого вторгнення, їх знову туди погнали, тільки вже ніяк не як козачі, а як штрафбатівські оці, зе-шторми, якісь інші підрозділи, які-то добровольчі формування, але вже все, там вже їхньої вольниці не було, вони вже були під стопроцентним повним контролем. Оце зараз Бабая десь там на фронті ліквідували, це ж один з тих відомих козачків. Тому насправді вони втратили всі можливості впливу, тому що вони не зрозуміли, що прийшов новий хазяїн, грушний там був, то ФСБшний, то грушний, то сурковський. І нужно служити хазяїну, а не доказувати, що ми тут хазяїва самі і тут все наше. Оце відповідь вам. Наступне питання. Чому не можна оголосити імпічмент президенту брехуну? Уже стільки горя він приніс в Україну. Дякую, слава нашим захисникам. І підтримую, слава нашим захисникам, героям слава. Та тому що не можна, тому що імпічмент.
Інститут імпічменту записав Конституцію Кучма, потім його перепрописав Янукович і його переніс з Конституції, власне, із закону про регламент в окремий закон переніс Володимир Зеленський з одною метою: цих троє людей, які в різний спосіб торкалися закону про імпічмент. Про Януковича я неправильно сказав, він Конституцію вніс Кучма, а Янукович його записав, заніс у регламент Верховної Ради, який теж був законом. Тобто цих троє людей, тільки троє, три найнегативніші персонажі в Україні займалися темою імпічменту. Всі три боялися, щоб, борони Боже, до них він не був застосований. Всі три робили все для того, щоб імпічмент не можна було використати взагалі. Нема ніякого народного імпічменту. Немає, як я вчора відповідав на питання, імпічменту через петицію президента. Є єдина процедура в Верховній Раді, на яку потрібно десь 328 приблизно голосів. Це три чверті Верховної Ради на остаточне завершення імпічменту. На проміжній стадії 300 голосів. Цей Зеленський навіть ускладнив трошечки там в дечому цю процедуру. Тому насправді, коли ми говоримо про імпічмент, це дуже конкретна, чітка дія, яка здійснюється виключно в стінах Верховної Ради, оголошення імпічменту президенту починається там і завершується. Її виконати в принципі неможливо. Ну хіба був президент, в якого б не було взагалі підтримки в парламенті, але таких речей поки що в Україні не ставалося. А що стосується того, як там брехуну, як зраднику тощо щось висловити, ну, закінчиться війна, в українців є єдиний варіант, який використовували проти всіх поганих президентів. Він називається Майдан і всі подальші дії. А далі, якщо Майдан справедливий і для цього є підстави, повірте мені, він розгориться. Народ туди піде. Якщо пробують зробити Майдан фальшивий, он пробує зробити, скільки ті хороводи робили, скільки виводили всякої російської босоти під виглядом українських націоналістів, нібито, правда, там ні українською мовою ніхто не говорити не міг, а їхні лідери втікали потім до Москви, коли їх викривали всі. Так от, скільки не пробували це зробити проти Порошенка. Пробували партія регіонів зробити Майдан проти Ющенка. Так, робили. Не розгорілося. Народ не вірить в брехню. А коли буде справедлива підстава, повірте, це спалахне. Інших варіантів немає. Але зараз війна, і тому от так вони поводяться і роблять, доки війна, користуються війною, це влада по повну силу. От це вам відповідь. І фактично з цього випливає наступне питання. Хочу запитати, як можна вплинути на владні структури, які нищать наш оборонпром? Що потрібно зробити? Слухайте, <clears throat> я зараз сам в глибокій депресії від того, що відбувається. Вони нищать людина Андрія Портнова, державного зрадника. Йому ж інкримінували державну зраду, потім Зеленський це все ліквідував, всі ці звинувачення, яка напряму пов'язана, яка діє в інтересах Російської Федерації, яку Зеленський призначив за поданням там Хомутинніка, цей швагро, свояк нашого Притули.
Спочатку на одні там певні посади, потім Баканов її мав своєю помічницею, випило недавно, була засекречена інформація, випила, а потім Зеленський <clears throat> її поставив керівником Держаудитслужби. Ну, ніби поставив Шмигаля, що в нас Шмигаль щось вирішує, він взагалі ніхто і звуть його ніяк. І от в цій ситуації ця людина створює ці дії. Дальше, ДБР. Абсолютно злочинні дії проти українських військових, пригадуєте, і проти Пашинського. І от вони зараз доповідають Зеленському, який боїться там і Пашинського, і все, що ми ж таким чином, зруйнувавши це, зруйнуємо Пашинського. Це ж бізнес, це не бізнес, це державні підприємства, але це ж його орбіти, тому що він їх колись створював. От ми знищуємо те, що створював Пашинський. Ви собі можете уявити цю логіку збочену цих людей? Вони пояснюють Зеленському, він каже: о, давайте, давайте, тому що вони знищують те, що пов'язано з Пашинським. Те, що це ракетні програми, це що оборона, захист України, це що можливість руйнувати той самий Керченський міст, бити по Криму, єдині наші можливості. До речі, єдині можливості бити по Росії саме нашими ракетами. Нам союзники не дозволять їхніми бити. Це Зеленського не турбує, а може його якраз і турбує, що вони можуть це робити. Тому це зрадницькі дії, все. Що ми можемо зробити? Ми нічого не можемо зробити. Проти цього є, ну що? Оте, чого ми не застосуємо під час воєнного стану, за що доведеться відповісти пізніше. Єдине, що ця влада боїться розголосу. І коли всі підряд будуть говорити, що кожен, хто допустив, толерував, підштовхнув, не зупинив руйнування Укроборонпрому, той є злочинцем і зрадником. Коли ми це всі будемо говорити, в них появляється страх. І вони в таких випадках дають задній хід. Але, на превеликий жаль, подивіться, де в наші всі говорячі голови. Я не знайшов отаких там сотні тисяч підписників Стерненка, в Портникова. Я не знайшов цього в тих телеканалів, які нібито там такі сякі, тільки проскрибованих, які заборонені для показу через основні <coughs> засоби показу, згадується про цю історію. Як всі тихенько набрали в рот води, як ніхто не пікне. От Оборонпром допомагають знищити втіх всіх, хто мовчать. Тільки розголос сьогодні може змінити ситуацію. Всі, хто мовчать, співучасники. Ну, пишіть їм, запитуйте їх, де їхні статті, де їхні заяви, де їхні в YouTube записи про руйнування Укроборонпрому. Я про це говорю ледь не кожен день. От їм, коли вони заговорять своїми мільйонними аудиторіями, повірте мені, якось і ДБР, і Держаудитслужба втечуть з цих підприємств, КБ «Промінь» тощо, коли вони кожен день будуть про це говорити. А вони тупо про це мовчать, тому що вони підпрацьовують на владу. От вам і відповідь.
Прошу роз'яснити таку ситуацію. Під дописом, де рясно лився бруд на п'ятого президента, залишила свій коментар і отримала відповідь. Там, ну, давайте так, я не буду все це прочитувати, тому що в мене язик зламається. Людина описує абсолютно дегенеративні відповіді. Ну, давайте я щось прочитаю. Думаєш, Путін просто так країни НАТО, Румунія, Польща ракетами і дронами закидує. Твій Порошенко під час президентства з народом бути мав, а Рошен росли гриби після дощу. І далі якісь там картинки. Ну, людина каже: слухайте, що це таке? Що це за відповідь? Що це за неадекватність? Потім каже, написала ще там щось відповідь і дістала якийсь абсолютно дикий допис, опус, в якому все іде там куча речень, злиті в одне слово, без пробілів, без нічого. Ну, я щось почну читати і потім перестану, тому що в мене немає на це сил. Когда раздвоенный будет поддержан двумя колами, шестью половинами тел и шестью раскрытыми ножницами, очень могущественный властелин, наследник жаб, тогда подчинит весь, весь мир. О, фу, прочитав. І от вона питається, що це таке, що це, нова передвиборна доктрина чи метода Єрмаківсько-Подоляківська, чи методичка якась нова? Насправді, ми всі з цим стикалися. Питання власне про що? Чому у відповідь на адекватні питання, от чим вам не подобається Порошенко? А де Порошенко вкрав і чому він за це не сидить, якщо він вкрав? А може він не крав? А чому Зеленський краде, а ви за це мовчите? От на дуже конкретні питання відповіді, як правило, йдуть абсолютно стопроцентно неадекватні. Частина з них в стилі «а ваш Порошенко, ви все врете, а наш хороший» і все. А частина йде просто повний маразм. Чи це є спеціальна доктрина? Я думаю, що частково таких підштовхують. У нас в країні є <clears throat> певна кількість людей стопроцентно неадекватних. Тобто неспроможність формувати думку, висловлювати речі. Зеленський теж, до речі, належить до них, він неспроможний самостійно формувати думку. Ви бачили, коли він говорить без суфлера, без оцього вуха підсушки і без папірця. Він веде якийсь набір, незв'язний набір слів. І от таких людей дуже легко спровокувати. Свій до свого по своє. Вони в Зеленському бачать свого. Вони, мабуть, в тій його нев'язній балаканині, яку вони чують, вони знаходять щось те, що вони розуміють. Ми не можемо зрозуміти, а для них це своє, вони розуміють. І от тому ті, що я процитував останній кусок, це є, напевне, підтягуються самі ті люди, для них Зеленський свій, для них Порошенко. Для них будь-який інтелектуал, будь-яка успішна людина є автоматично ворогами. Це оцей суспільний люмпен з самого дна, з психічною неадекватністю, вони автоматично будуть підтримувати сьогоднішню владу, тому що вона їхня. Саме їхня. І оце вам одна відповідь. Це не є якась методичка, ті люди тягнуться самі і їх підштовхують до цього. Іноді можуть використовувати якусь абракадабру відповідь через ботів. Набирають такого і вкидають, і ти сиди і думай, як на це відповісти, втягнути тебе в якусь дискусію дурну, безпредметну і тому подібне. Такі речі теж можуть бути. Але основне завдання – це старе ще Анна Герман колись, там, молодим депутатам партії регіонів видавала два завдання. Перше, ви ніколи не відповідайте на поставлене питання. Ви говоріть те, що вам написали в методичці. Ви повторюйте ті речі і все. І друге, не думайте, що ви говорите якусь дурню і ви говорите якусь неправду. Про це забудеться. Ваші опоненти будуть з вами сперечатися, ви на них просто не реагуйте. Це старі методички партії регіонів, які зараз активно використовуються у зеленій опі. Так, це правда, але ота абракадабра, ну це просто підтягується божевільні, тому що для них він свій. Наступне питання, ну, власне, про те, пошук ворогів, не пошук ворогів і про Левченка та його партію. Пане Тарасе, особисто ми донатимо на справу громад і птахи Мадяра. Дуже вам дякую, ви дійсно молодці. Але слідкуємо за іншими волонтерськими організаціями. До Левченка в мене антипатія ще свободи, але якщо вони вже тривалий час допомагають конкретному підрозділу, то я їм вдячний. Так вони вороги Кличка і побічно закидують щось на ЄС, але симпатії до Зеленського не спостерігав. Питання і прохання. Якщо демократи об'єднуються перед розстрілом, то чи не на часі об'єднуватися за крок, ну хоча б спробувати неформально продомовитися про ненапад один на одного, а краще кувати перемогу спільно, а вже після там, мовляв, розбиратися. Слухайте, а ніхто і не воює з ними. Я про Левченка не згадував кілька років, крім одного випадку, коли мені надійшло дуже конкретне питання, а я відповіді на питання даю, і я сказав, що люди, які воюють, які в армії, вони герої, але вони потім вертаються, частина з них йде до неадекватних партій, до неадекватних лідерів. І я тільки там згадав Левченка, як його певні біографічні моменти і певні речі, які він робив і робить. І от це. Ні Порошенко, ніхто їх не згадують, вони його оббивають брудом, а вони реально оббивають брудом і реально воюють, не накидують час від часу, а реально виходять на це. Вони беруть участь в акціях, які організовані ОПою. На цих акціях, крім партії Левченка, були оті, кого ви бачили потім на записах в Ютубі, які навіть не розуміють української мови, які не знають, за що вони стоять, рекрутовані тою ж самою зеленою опою, з бомжів якихось іноземних тощо, які у нас тут є, там Середньої Азії тощо і тому подібне. Тому насправді у них є певна згода і певна угода. Те, що вони не проявляють там великої симпатії, щось критиковують владу, знаєте, я дивився, не дуже вони прокритиковують владу, але десь згадуються якісь окремі моменти, так є, критикують в своїй сфері, дуже-дуже обережно вони критикують ворогів влади. Я вам просто нагадаю, що колись свого часу мені теж казали: слухай, висувайся в президенти проти Ющенка. Ти не муситимеш хвалити Януковича, тобі головне, щоб ти там трошки хаяв Ющенка, і все. І Ющенка і Януковича одночасно. Отака була пропозиція. Тому насправді це є теж технологія. Ця політична сила, на мій погляд, так само як Стерненки і інші, є в обозі влади. Вона підпрацьовує на сьогоднішню Банкову, але їх ніхто не рухає, їх ніхто не критикує. Є ворог для нашої сьогоднішньої політичної опозиції, є ворог один – Росія.
Проти Росії всі виступи Порошенка і всіх інших. Окремі люди, як я, іноді згадують, коли ті вже дуже перегинають палку з цими випадами проти Кличка війною, яку Банкова веде з метою допомогти Банковій, вибачте, то іноді я згадую. Все. На цьому кінець. Тому не до нас цей запит, не до нас цей закид. Так, є ще дуже довге питання, я його пропущу, з нього почну наступний випуск. А зараз в нас вже мало часу. Давайте коротенькі. Розмова Зеленського з Кісінджером. Це оман номер 2? Ні, я думаю, що це не оман номер 2. Я колись про це трохи говорив, але загалом зараз не добавилося інформації, що це таке. Я думаю, що Зеленський хоче рятувати свій імідж в США, в фінансових певних колах США, в певних групах впливу, які там є, оскільки під час цього візиту йому влаштували холодний душ всі адекватні американські політики, від нього відвернулися всі, йому з ним розмови були на дуже підвищених тонах. Ні, звичайно, компліментарні заяви офіційні робляться завжди, але він відкинутий, то в цій ситуації почали шукати через міжнародних певних шахраїв. Там були певні шахрайські банки, не дуже чисті, і там був Кісінджер, який відомий своїми такими хтивенькими речима. Так, він же зараз ніби й за Україну. Але пригадуєте його слова. Для мене найстрашніший головний біль, коли в якійсь війні перемагає якась одна сторона. Кісінджер точно не хоче перемоги України. І Зеленський не робить чогось потрібного для перемоги України. Йому потрібно сесть посередині. Але з Кісінджером була зустріч оприходувати своє майбутнє, якось гарантувати для себе можливості, щоб тебе не шукали у світі, щоб десь зняти, що до тебе негатив. Кісінджер досі має певний імідж рішали. Отаке. І тому, я думаю, Зеленський зустрічався з ним і в його присутності з певною групою банкірів. Там була відкрита частина, в якій щось поговорили загальні речі, а потім була закрита. Я думаю, там і офшорні рахунки були, і все. Це чисто спекулятивні речі і злодійські певні такі подібні дії. Все, слава Україні!